Юридична клініка – центр правової допомоги для громадян, які не мають змоги оплатити послуги юриста. Створені такі організації на базі університетів, де навчаються майбутні правознавці. Для студентів це перші практичні навички у сфері юриспруденції. А щоб працювали ефективніше, до СумДУ запросили представників юрклінік з інших вишів обласного центру для розробки та реалізації спільних проєктів.
Ми хочемо, щоб юридичні клініки міста Сум більше вдосконалили свою роботу саме в наданні правової допомоги населенню, а також серед проведенні правової пропаганди серед населення. Тобто не кожна особа знає свої права та обов'язки.
2 місяці тому СумДУ відкрили юридичний факультет. Тепер підготовці за напрямом права приділяють ще більше уваги. А юридична клініка стала головним місцем, де студенти вперше можуть проявити себе у ролі консультантів, розглядаючи справжні скарги зі справжніми клієнтами.
Юридична клініка, вона потрібна. Студенти отримують дуже серйозну практику, юридичну практику, вони спілкуються з людьми, відвідують судові органи, бачать, як це робиться в дійсності, в реаліях. Певною мірою я зараз більше спілкуюся з першим курсом, я в їхніх очах бачу велике зацікавлення від цієї роботи.
Однією з умов успішної роботи юрклініки правовики вважають співпрацю з органами державної влади. На круглий стіл запросили начальника міського управління юстиції, який підтримав ідею реалізації спільних проєктів та запровадження юридичних освітніх програм.
Розширити зв'язок із органами, які займаються саме питаннями надання допомоги громадянам, правової допомоги, юридичної допомоги громадянам, які є соціально незахищені, які попали в трудні, складні життєві обставини.
Учасники круглого столу прийняли резолюцію, в якій погодилися і надалі проводити спільні міжвузівські конференції, підключати до роботи владні структури та органи місцевого самоврядування. Ще одна теза – посилити пропаганду безкоштовних правових консультацій серед широких верств населення.